Ну, а я знайду в Китаї, привезу, і вони будуть купляти в мене. Ось так почався мій перший бізнес і така компанія.
Тобто автоматизацією процесів того бізнесу, який був тобі зрозумілий і знайомий.
Так, це технічний бізнес, це продажа була, але це технічні інструменти для того, щоб будувати ваги.
Зрозуміло. На сьогоднішній день чи працює ця компанія, це підприємство, чи якось це трансформувалося?
Ну, звісно, працює. Перші 2 роки це був бізнес з 3-4 осіб. Це було виживання, тому що, по-перше, я залучив гроші в цей бізнес, мені треба було купити електроніку в Китаї, і я залучив гроші у інвестора, це був друг нашої сім'ї, який вдав гроші, і я дуже вдячний йому за це.
Великі гроші.
Тоді це було десь 30-40 тисяч доларів. Він дав їх без застави, но під 36% річних <laughs> у доларі.
Скільки?
<laughs> Так, тому перші 2 роки я працював, <laughs> віддаючи проценти.
<laughs> 36%.
І в 2008 році, коли почалась криза, долар став коштувати дорого, то більшість компаній, які виробляли ваги, вони замислились над тим, що ага, можливо, треба щось змінювати і починати купляти щось трішки дешевше, ніж зараз. Я мав продукт з гарною якістю, і я почав їм продавати. Ось так почався мій бізнес.